Бо по амбулаторній два багато приміщень в бувшому лікарняному містечку. Конкретно в якому це ви приміщенні?
Яка площа? Яка сорок, це, по, по кому ви? По Ілляшенка чи по Шевченка?
Е, Последній хто?
Шевченка Олександр Сергійович, сорок цілих вісім квадратних метрів для розміщення об'єкту ремонтів. Амбулаторна два – це приміщення.
Бившого фізкабінету, де парикмахерські, оце здання.
Так. Так, от сорок квадратних.
Тобто не в е, психіатрії і не в
Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні,
морі.
Це був я був, я був
ні, ні.
Що ми ж там з мінерським фондом
пищеблок і фізкабінет.
Віктор Вікторович, будь ласка, прошу.
плануємо. Тоді
Прокоментуйте.
Не, е, ну, я маю на увазі, там технічна помилка. Не вулиця Леніна, а вулиця Лесі Українки.
А, Лесі Українки.
Оце
А, прошу вибачення.
все, я тільки
Добре.
Шановні депутати, хто за даний проект рішення, прошу, прошу голосувати.
Добре.
Хто за?
Лесі Українки.
Хто за?
Більше не ошибай.
Хто проти? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання черги денної про надання Томаківській районній державній адміністрації в оренду частини адміністративного приміщення.
Також на постійній комісії районної ради з питань комунальної власності було розглянуте питання щодо передачі щодо надання Томаківської районної державній адміністрації в оренду частину адміністративного приміщення, розташованого за адресою Томаківка, вулиця Лесі Українки, чотирнадцять, загальною площею чотириста двадцять п'ять квадратних метрів, терміном на два роки одинадцять місяців, починаючи з двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року. В зв'язку з чим договір оренди нерухомого майна, укладений двадцять другого лютого дві тисячі тринадцятого року, вважати таким, що втратив чинність. Це приміщення в цій будівлі, там, де знаходиться райдержадміністрація. Дане питання було розглянуте на профільній комісії, отримано позитивний висновок та рекомендовано для затвердження, до затвердження на даній сесії.
Шановні депутати, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення приймається одноголосно. Прошу членів лічильної комісії зафіксувати волевиявлення депутатів. Наступне питання черги денної про встановлення надбавки до посадового окладу та погодження роботи за сумісництвом головному лікарю Томаківського закладу Томаківський центр первинної медико-санітарної допомоги Томаківської районної ради Дніпропетровської області. Інформує Костін Володимир Вікторович.
Уважаемые коллеги, данный вопрос рассмотрен на заседании постоянной комиссии. Вопрос обсуждался в атмосфере повышенной напряженности, потому что, сами понимаете, к любому медицинскому работнику массу вопросов можно задать и не получить э, ну, достаточный ответ. Вот такая объектив-, объективность наша. Ну, Нина Григорьевна достойно отстаивала свои права.
Работа по совместительству и надбавкам к должностному окладу по совместительству на полставки и добавки и надбавки к должностному окладу в размере пятидесяти процентов соответствует требованиям украинских законов. И комиссия рекомендовала сессии согласиться и утвердить работу по совместительству и установить надбавки к должностному окладу главному врачу Томаковского центра первичной медико-санитарной помощи.
Шановні депутати, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Один проти, два проти. Ви один проти, один утримався. Шановні депутати, наступне питання про затвердження розпоряджень голови районної ради, прийнятих у міжсесійний період. Інформує Волосок Олексій Вадимович.
Шановні депутати, за період, міжсесійний період між другою та третьою сесією, це в період з двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по сьогоднішній день головою районної ради було прийнято тридцять вісім розпоряджень. Згідно переліку, бажаючі можуть ознайомитися в загальному відділі районної адміністрації з даним переліком. Прошу голосувати для затвердження даних розпоряджень.
Шановні депутати, є необхідність зачитувати розпорядження? Хто за те, вони стосуються організаційних і тих питань, які відповідно основна діяльність та кадрова робота.
Основна діяльність така.
Хто за даний, хто за те, щоб затвердити розпорядження, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. І хотіла б зазначити, що сьогодні у нас створена, довожу до вашого відома, що у нас створена фракція в кількості шести чоловік, фракція, депутатська фракція «Солідарність». Шановні депутати, всі питання третьої сесії районної ради сьомого скликання розглянуті. Сесія закінчила свою роботу і оголошується закритою. У кого будуть зауваження щодо роботи сесії? Але перед тим, як закінчити, прошу дві хвилини залишитися ще для того, щоб зафіксувати до остаточно результати голосування і зробити приємну місію, я напевно думаю, для усіх. Ми попрацювали, тому сьогодні ми візуалізуємо депутатство у вигляді значків і посвідчень. Прошу, прошу, прошу залишатися всіх на своїх місцях. Сесія роботу закінчила, але я ще нікого не, не відпускала.
Так може, а що, а що нам не так?
Для вручення посвідчення запрошується Василь Григорович Бахатин.
Вяткіна Любов Петрівна. Любов Петрівна. Візуалізуємо. Гетько Олеся Іванівна. Лузенко Володимир Костянтинович. Костянтинович. Подивіться в камеру. Значок, значок, значок. Володимир Костянтинович, скільки ви вже скликань депутат? Ну, більше семи скликань, більше семи скликань. Тому ми вам дуже раді, що ви з нами залишаєтеся. Жук Любов Дмитрівна. Івахненко Віктор Йосипович. Віктор Йосипович, вітаю. Калашник Володимир Станіславович. Володимир Станіславович. У вас, як завжди, роботи не початий край. Дивіться в камеру, нормально назад. Костін Володимир Вікторович. Мамаєв Микола Валерійович. Дякуємо вам за роботу. Будемо надіятися на плідну роботу в цьому скликанні. Мальцов Володимир Олександрович. Зверніть увагу, що ми не пішли простим шляхом. Ну, скажімо так, кошти на виготовлення були застосовані у відповідності до міжсекторного партнерства, до громадської активності, але ми визначилися, що наші депутати достойні таких гарних посвідчень, тому сподіваюся на розуміння важливості нашої справи. Павло Володимир Станіславович. Володимир Станіславович, ми раді вас бачити в нашому депутатському корпусі і сподіваємося на плідну працю. Базюк Олександр Якович. Могорич. Чесно сказано.
Користуючись нагодою всіх жінок з наступаючим святом.
Спасибі.
Волосок Олексій Вадимович. Вадимович. Молодой заступник. Працювати і працювати. Печенок Василь Борисович. Палець Анатолій Іванович. Семененко Сергій Григорович. Дякую. Семенюк Леонід Романович. Сьогодні пройшов бойове крещення. Дякую за роботу. Спасибі. Січкаренко Тетяна Миколаївна. Тетяна Миколаївна у нас не лише активний депутат, а ще й фаховий працівник. Вчора була у нас, скажімо, лікарі, які проводять курси підвищення кваліфікації з Запорізької області, з якої ще? Ну, майже з усієї України, відвідали нашу рідну Томаківщину і е, ознайомилися з досвідом роботи наших, наших закладів медичних. Ви знаєте, ми сьогодні з останніх сил утримуємо позиції. Ми сьогодні відчули, да, що ми максимально направляли кошти на утримання лікарні вторічки, тому що лише п'ять лікарень по району залишились анестезією і хірургією. Сьогодні ми входимо в число п'яти, і для нас дуже важливо відстояти цю позицію. Тому сьогодні авторитет нашої медицини буде слугувати тому, що ми сьогодні будемо мати моральний, моральну сторону того, що ми, ми можемо це робити. Тому дякую, Тетяна Миколаївна. Найкраща амбулаторія Дніпропетровської області. Сушко Анна Вікторівна. Анна Вікторівна, вітаємо. Терновий Віктор Сергійович. Віктор Сергійович, бачите, що ми те, що запланували, ми втілювали в життя, тому за вашої підтримки. Володимир Вікторович. Трайнов Віктор Володимирович, сьогодні дуже активний. Депутат Трайнов Віктор Володимирович утримав. Череп Валентина Семенівна.
Шатіло Віктор Миколайович. Це щоб, це щоб міліція боялась. Тоді зробіть так, щоб боялась. Шорохова Світлана Валеріївна. Бо на роботі нема. І Щербак Тамара Петрівна. Шановні депутати, я дякую за роботу, рада всіх бачити. І до зустрічі на найближчим часом, тому що питань сьогодні ще залишається дуже багато, тому найближчим часом ми зустрічаємося. Будь ласка, прошу будь-які питання до обговорення, завжди будемо налаштовані на співробітництво. Бо ми єдина команда. Дякую за роботу.